Я пам'ятаю в дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома, напевно, біль спровокувала страх, а я була не тепла і холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість, сатані. Життя на людях було лицемірством. Ідеш по місті, бачиш, там сестра. Точно зараз скаже слава Богу, а тут подружки, я ж не йду сама, бо швидше треба перейти дорогу. Цей сором непростий, який вказав прямісінько на правду. Господь далекий, чи тобі близький. Ти точно з ним, напевно, що не завжди. Не було Богу в моїх словах, у поведінці, в моїй одежі. Я не поверну більше інших дождях. Бо зрозуміла Бог, це мною стежить. Мені в духовний рівень малюка, та він насправді зародком здавався. Я бачила, як хтось, але не я у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли я склоню сльозах на сцені. Той день пройшов не на очах людей і видався він зовсім написано. Я пам'ятаю сором на щоках, і кип'ятком шпарило питання ти віриш в Бога? А мої сказали ні, неначе оправдання. Старалась потім тамувати бій, але суміння кожний раз судила. Розп'ятий бо за мене на хресті у той момент стояв перед очима. Я йшла додому. Настрій на нулі від слізу все довкола розплила. Відрікся і заридав, подібно я пробачення просила. Тоді, напевно, Бог Бога був свій план, щоб я усе життя своє змінила. Він доторкнувся серця вночі, мені здавалося, що життя згасає, по всьому тілі пульсувала біль. І час прийшов, я справді помираю. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все житті, Обіцяю, що скажу усім про те, що Ти мій Бог і мій Спаситель, відкрила очі. Господи, жива і хаща рік прочилась здоров'я. Я, я подарунок маю від Христа і не віра в церквою свобода. Я говорила про його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив. Молитву мовчу. я прощена до Бога наближалась. Всі чуди я на пальцях не злічу. І там до смерті було дуже мало. Господь, не вибач, відповів прощу, і піднімав хоч добровільно палу. І те, що я залежна від Отця, це є найбільша у житті свобода. Вона збиває макіяж лиця. Це є небесна ексклюзивна мода. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру. Чепилися, найголовніше робиться комфорт, тільки нелегко зараз розлучитися. Я ділюсь тим, що в мене на душі. Не цікавий, не сучасний. та Бог сказав, з'явились небеса. Приходить освізи з його наказом. Він довготерпить, зрощує врожай, і своїм духом нам дає підказки. Через совління каже не чекає, бо це дияволоти тобі пастку. Аналізую кожний день життя і дуже часто згадую ту дату, якщо б Господь не дав мені в той шанс і допустив ти меч. Ти мене не воскресив, не запустив би бездихарне тіло, це міг зробити тільки автор ти, який дозволив жити і вони. Навчи мене прощати так людей, щоб на мені було твоє прощення. І натякничі дай мені ідеї, як можу ще хвалити твоє мене. Я християнка, вірю в Христа, була духовна, нажива, Аме. Працюю над своїм життям у моя ці браму неба, Як пишуть плани на наступний рік, так само у мене є незмінна мрія, коли прийду смабом своїх плодів до Бога впасти.